Панове, мої найщиріші шанування і слава Україні! З вами наш УкрАвтоКонтинент, програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. І ми починаємо. Сьогодні у випуску: недосяжні дозволи ЄКМТ, які проблеми виникають при цьогорічному розподілі. Відтермінована критичність, міністерський наказ знову пригальмував. Місцеві дороги як камінь розбрату, чим загрожує невмотивоване винесення штрафів. Після публікації на сайті Міністерства розвитку громад та територій наказу про затвердження розподілу дозволів ЄКМТ на 2025 рік, Державна служба з безпеки на транспорті забезпечила технічну можливість подання заявок на отримання таких документів. На сайті АсМАП України міститься покрокова інструкція створення відповідної заявки. Упродовж роботи така заявка може мати різні стани: редагується, доопрацювання, передано до ДСБТ, оформлені та готові до видання. Утім, при цьогорічному розподілі виникла одна неприємна обставина.
Цього року виникли певні складнощі при розподілі дозволів ЄКМТ. Це було пов'язано зі зменшенням базової квоти на 25 рік, яке потягнуло за собою значне зменшення кількості дозволів, а також значне зменшення прав на Італію та Грецію. Відповідно, це спричинило значне збільшення коефіцієнтів для транспортних засобів категорії Євро-5.
Готові до видання дозволи ЄКМТ, як і торік, можна отримати в Києві на проспекті Науки 57 у приміщенні державного підприємства «Укрінтеравтосервіс». Видання триватиме 20 робочих днів з моменту оприлюднення наказу про затвердження розподілу.
Також АсМАП хоче проінформувати перевізників, що у 2025 році ми продовжимо надання підприємствам, які отримали дозволи ЄКМТ, кваліфіковані послуги з обслуговування бортових журналів для подальшого аналізу їх ефективності при використанні дозволів ЄКМТ для Державної служби безпеки на транспорті. Детальну інформацію з цього приводу ви можете ознайомитись на нашому офіційному сайті та в телеграм-каналі.
Зокрема, замовити рахунки на бортові журнали та їхнє обслуговування можна за електронною адресою або за телефонами, які ви бачите на екрані.
Йдемо далі. І тепер саме час переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Розпочнемо з того, що Міністерство розвитку громад та територій досі не встановило свої критерії для надання підприємствам статусу критично важливих, погодивши їх із Міністерствами оборони та економіки. І це при тому, що відповідно до урядових постанов, котрі внесли зміни до цих критеріїв, зробити це потрібно було ще до 10 грудня. Попередньо планувалося, що проєкт такого наказу міститиме норму, згідно з якою для автотранспортних фірм такий статус визначатиме Державна служба з безпеки на транспорті.
Ми хотіли зробити, щоб ці критерії, там сплата штрафів вчасно, внесення змін до ліцензійного кабінету та інше, щоб перевізник вже намагався це зробити, тому що без цього він не зможе забронювати водіїв. Це те, що зараз прийметься, і ми вже не зможемо змінити. Обговорити і з нашої спільної позиції вже вийти на міністерство і сказати, що це прийнятно, це прийнятно, а це не дозволяє там певної верстві перевізників брати участь у цій історії.
Цими днями виконуючий обов'язки президента АсМАП Володимир Балін звернувся з листом до державного секретаря Міністерства громад та територій Сергія Білецького. У документі, зокрема, висловлюється прохання особисто терміново долучитися до координації підготовки відповідного наказу і проведення всіх необхідних узгоджень. У нашій профільній асоціації вважають, лише так підприємства галузі отримають можливість бронювати свій персонал у встановлений термін. А це, нагадаємо, не пізніше 28 лютого. Набула чинності урядова постанова про продовження експериментального проєкту «Електронна черга перетину кордону». В одному з попередніх випусків ми детально проаналізували її ключові норми. Тож зараз лише нагадаємо, документ, зокрема, вирішив питання пріоритетного прибуття до прикордонних пунктів пропуску автомобілів з товарами, що переміщуються за книжками МДП чи деклараціями Т1, чого вже 2 роки вимагали в АсМАП за запитами перевізників.
Забезпечити пряме виконання норми статті 360 чинного митного кодексу, який визначає перелік товарів, що користуються пріоритетом в першочерговому митному оформленні в пунктах пропуску. Проста логіка нам каже, якщо в пункті пропуску першочергово, потрібно давати їм можливість пріоритетно доступатися до пункту пропуску, щоб попасти в процес першочергового чи пріоритетного, як би його не називали, митного оформлення. Ти маєш пріоритет там, пріоритет тут.
Починаючи з 1 січня наступного року на території Латвії буде заборонено в'їзд комерційних транспортних засобів з третіх країн, не членів Євросоюзу, у паливних баках яких міститиметься понад 200 літрів пального. Автомобілі, в яких цей ліміт буде перевищено, повертатимуть до країни, звідки він заїхав на латвійську територію.
А наш наступний сюжет, поза всякі сумніви, зацікавить усіх без винятку автоперевізників. Адже йдеться про таку наболілу проблему, як користування місцевими автошляхами. Відповідно до норм, котрі уже не перший рік діють у нашій державі, великоваговий транспорт не повинен заїжджати на такі дороги, щоб не спричиняти їхньої руйнації. Порушення встановлених норм призводить до значних штрафів. Однак нерідко логістичні центри розташовані в таких місцях, що доставити до них вантажі, оминаючи дороги місцевого значення, просто неможливо.
Це комплексна проблема, яку держава повинна вирішити. Хто їм давав дозволи на будівництво цих логістичних складів, не зробивши під'їзні дороги? Так же саме, як і на сьогоднішній день будують заправки, а стоянок немає. А вони то прописано, що вони повинні бути. Але ж відповідальність на кому? На крайньому кого потрібно спіймати? Водія спіймали там чи перевізника, і ми несемо відповідальність. То давайте якось будемо думати про те, хто за це повинен відповідати і хто повинен нести відповідальність за це. Хай будують, ми ж хіба ми проти, хай будують під'їзні дороги.
Інший аспект цієї проблеми – неможливість вільно під'їхати до деяких портів, де слід провести розвантаження чи завантаження. Словом, ситуація потребує негайного врегулювання, оскільки перевізники частенько наражаються на абсолютно невмотивовані штрафи. В Державній службі з безпеки на транспорті, чиї інспектори якраз і мають компетенцію карати водіїв великотонажних автомобілів за такі порушення, запевняють, що розуміють цю проблематику, однак вказують на те, що її слід вирішувати не на рівні Укртрансбезпеки.
Я як людина, може, вважаю це там нераціональним, але я як керівник державної служби, до мене приходять інші органи і кажуть, а ви бачите там дорогу, чого ви там не стаєте? Там йде порушення постійне, от вам факти порушення, станьте і фіксуйте порушення, або ми вас притягнемо до відповідальності за бездіяльність. У вас є норми, доведені до вас, є зміни до законодавства, да? 22.5, де чітко сказано, що на цих дорогах вони порушують. І ви це знаєте, їдьте і штрафуйте. Тому я тут знаходжусь в такому вузькому горлишку, але ви все правильно кажете, що це питання мене, як там свідомого громадянина і людина з державницької позиції, непокоїть. Тому давайте збиратися, ну, треба залучати НДІ, це треба залучати суб'єкти подання цих змін Міністерства інфраструктури. І ми, ну, я з великою радістю долучусь.
До слова, у секретаріаті АсМАП, як і під час численних засідань рад асоціації, про цю проблему попереджали ще задовго до узаконення чинних на сьогодні габаритно-вагових норм на місцевих автошляхах. Але в тому то й біда, що до розумних і далекосяжних спостережень прислухаються далеко не завжди.
І на цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Втім, вона буде вже в 2025-му. А поки що бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні! Усіх з наступаючим Новим роком!